Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню Don't be so shy французької співачки Imany. Ця пісня стала європейським хітом і самим великим хітом Imany. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал, цим ви допомагаєте в його розвитку. А ще ви точно не пропустите мої нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!